Що має змінитися в церкві, щоб тобі б, наприклад, захотілося би туди прийти?
Та я і так тут ходжу.
А, да?
Да. Я і так тут ходжу.
Окей.
Дивіться, коли бабусі, дідусі своїх внуків або батьки своїх дітей заставляють ходити до церкви, тягнуть їх туди, не пояснюючи для чого, бо так треба, бо так заведено в сім'ї, і просто кажуть: стій біля мене, мовчи, нічого не говори, просто стій, і не пояснюють, для чого ми сюди взагалі приходимо, то ми бачимо такі результати на лице. З великою любов'ю до цієї дівчинки я її благословляю. Я впевнена, вона класна дівчина, але зараз я хочу звернутися до всієї молоді. Дивіться, якщо у вас все-таки така ситуація, як і в неї, ви ходите до церкви, але не розумієте для чого, просто почитайте, хто такий Ісус Христос. Тому що всієї церкви основа є Ісус Христос. Християнської церкви це є Ісус Христос. Його вчення, Його принципи, Його жертва. Почитайте просто, хто він такий. Небагато, трішки пошукайте, покопайтеся в інтернеті, хто він і чому він віддав життя саме за вас конкретно. За всіх, але за вас конкретно. І дивіться, я би вам так сказала, Ісус би не зацінив цього. Йому боляче просто навіть дивитися, як всі люди, всі його творіння так вдягаються, так? Приміряють символіку нечисті, монстрів, смерті, всякої мерзості, всякого жаху. Йому від цього боляче, а йому ще більше боляче, коли це роблять християни, які ходять до церкви. Чому? Чому йому боляче? Тому що, дивіться, є матеріальний світ, да? Ми його бачимо очима, да? Предмети, все інше. Є духовний світ, який ми не бачимо очима, але він є. Ми його інколи можемо відчувати. Ось і в тому духовному світі існують різні істоти. Ангели, світлі істоти, і є демони, погані істоти. Демони нам хочуть погане. Коли ви вдягаєтеся в демонське, в сатанинське, ви просто даєте візу цим нечистим силам приходити у ваше життя і його псувати. Тобто ви самі запрошуєте нечисть у своє життя. Ви самі несвідомо думаєте, що це круто, це модно, трендово, да? Хайпуєте на цьому. Але насправді трішки часу пройде через певні роки, і в людей з'являються хвороби, нещасні випадки, ранні смерті, нещасне життя. І люди запитують, а звідки це все? А колись, коли було супер трендово і модно, вони вдягалися в таку всяку нечисть. А це в духовному світі показує, що ви готові, типу, заходьте, заходьте в моє життя, запрошуйте нечисть у своє життя. Потім, звичайно, вона вам псує життя, розумієте? Вам гірше від цього буде. Тому бачите, що такий тренд на цю всю нечисть, на цю всю мерзість, це не круто, це натовп таке робить. А ви не є натовп. Я вірю, що ви розумні, круті, молоді люди, які не йдете за натовпом. А знаєте, де круто реально? Це коли ви пізнали Христа і є християни. Це сильні люди.
А там, де всі роблять, я теж хочу бути як всі, це слабкість. Чесно вам скажу, це ви пізніше, коли виростете, вам буде так приблизно за 25, за 30, ви зрозумієте, що це не круто. Круто там, де менше. А менше — це християн. Я не кажу про християн, які отак ходять до церкви, просто стоять з такими виразами обличчя, коли вже закінчиться це все, а ті, які дійсно пізнали Христа. Тому я вам рекомендую, молоді люди, просто почитайте, хто такий ХРИСТОС, і за ним реально круто слідувати, бо він круті цінності нам залишив. Він нас дуже всіх любить, вас любить. І такої любові, як він, вам ніхто більше дати не може. Я вас нікуди не закликаю. Ви знаєте, кажуть зразу: «О, секти якісь закликають». Ні, я вас нікуди не закликаю. Я вас закликаю просто відкрити Святе Письмо, Новий Завіт, або в інтернеті пошукати, хто такий ХРИСТОС, і почитати, хто він такий, чому він за вас помер, страждав за вас. Просто почитайте. І після того, як ви вивчите, хто такий ХРИСТОС, запитайте себе, йому би було приємно, якби я вдягався в цих всіх монстрів, у цю всю нечисть. Просто запитайте себе.